Віктор полюбляє займатися спортом, особливо силовими видами, для яких, за словами юнака, потрібні не тільки фізичні якості, а передусім вольові.
Спочатку починати завжди важко. Е, Спочатку тобі це не подобається, але потім, коли ти бачиш результат, результат, ти хочеш далі, далі, тебе тягне. Я просто хочу займатися для себе, для підтримки свого тіла.
І щоб дівчатам подобалося.
Ну, звичайно, як же без цього.
Олександр також почав займатися спортом задля підтримки фізичної форми. Хлопець мав серйозну мотивацію.
Я рік назад був якби плотним чоловіком і хотів би покращити свою форму. І зато почав ходити в зал, тренуватися багато. І я вважаю, що я достигаю своєї цілі. Ну це ще не кінець. Кожному хлопцеві хочеться мати красиве тіло. Та й кожен хоче бути якби сильніший, піти за межами своєї норми. І просто хочеться бути сильнішим.
Відбірний етап силових змагань триватиме з двадцять другого до двадцять п'ятого квітня. Щодня на базі іншої школи старшокласники різних навчальних закладів міста змагатимуться за право участі в фіналі. У попередні роки найкращі результати демонстрували учні першої, п'ятої і сьомої ЗОШ та Ужгородської гімназії, яка чи не найкраще оснащена спортінвентарем. Утім, більшість шкіл міста неспроможні забезпечити умови для розвитку силових видів.
Серед кращих назву першу школу, третю, восьму, п'ятнадцяту. Більшість не готові, тому що треба інвентар, треба штанги закуповувати, треба, значить, гімнастичні снаряди. Я думаю, що в перспективі це буде все, якщо нова влада або хто прийде до влади, будуть старатися зробити все краще для того, щоб у школах було все.
А поки влада не взялася створювати умови для силового розвитку юнацтва, по-своєму зарадити ситуації намагаються організатори змагань.
Школа-переможниця у нас традиційно отримувала штангу, ну, от таку, як там стоїть, ну, трошки більше, там просто не, не вся вага на ній, там трохи більше ста кілограм. В цьому році, можливо, ми зробимо щось інше, тому що є така вже підозра, що може виграти якась та команда, яка вже штангу має. Значить, ми це вирішимо після того, як будемо бачити переможця. Ну, власне кажучи, це одна із цілей – пропаганда спорту і створення якихось, в міру наших сил, забезпечення якимось інвентарем.
Фінал змагання відбудеться на базі Ужгородської школи номер три тридцятого квітня о чотирнадцятій нуль нуль. До участі запрошені всі охочі підтримати юних спортсменів.